Росіяни відчули себе сміливішими після зустрічі Путіна з Трампом на Алясці і відкритої підтримки з боку Китаю. А головна проблема для Москви сьогодні – саме підтримка Фінляндією України. Президент Олександр Стубб бере активну участь в розробці гарантій безпеки для нашої держави. Саме тому Медвєдєв заявив, що замість фінляндизації України відбулася українізація Фінляндії. Він навіть обурився словами Стубба про те, що Фінляндія не програла Радянському Союзу у 44-му році, бо відстояла незалежність. І пригрозив крахом фінської державності назавжди, це його цитата. Так, можливо, серед українців є сумніви чи розчарування, пов'язані з підтримкою від наших західних союзників і обіцяних гарантій безпеки на час завершення військових дій. Але слова Медвєдєва доводять, саме ця підтримка і є для Кремля смертельною загрозою. Після героїзму наших збройних сил і стійкості українського народу Москва почала погрожувати Фінляндії. Але це не прояв сили, це ознака страху.